Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Що знову замок заклинив? Вітя, купи та постав новий.
Таня, ти ж знаєш, лишніх грошей немає.
Та знаю. Тому краще скажи мені, що ми твоєму куму на день народження подаримо? Можливо, ту сорочку, що тобі батьки подарували. Ти ж її ні разу не вдягнув?
Та ні, я й назад тату віддав. Це на кухню?
Угу. А тато хоч не образився? Подарки ж не обдарки, як то кажуть.
Нормально все. Що за... Мужик, ти хто?
Вітя, ти чого застиг? Сумки розбирай. Вітя, та що з тобою? Ти наче привида побачив.
Віктор ніколи не вірив у будь-яку містику, але віднедавна йому повсюди став ввижатися дивний незнайомець у чорному одязі, тож чоловік вирішив звернутися по допомогу до бабусі.
Тільки не подумайте, що я ідіот якийсь. Не знаю, як зізнатися. Мужик якийсь ввижається, з'являється і зникає.
Звісно, ти не ідіот і не хворий, як ти вже собі там надумав. Де ти його вперше побачив?
Я на кухню зайшов, а він там сидить за столом. Я думаю, як він сюди попав? Я весь вечір вдома, двері зачинені, навіть замок заїло.
Він щось тобі казав?
Ні, мовчки сидів. А потім жінка зайшла і він пропав. А я пізніше його ще 4 рази бачив. То на вулиці, то вдома. Страшно якось.
Привид нічого доброго не пророчить, попередити хоче.
Про що?
Поки не можу розгледіти, але бачу, що гроші чималі втратиш. Вдома гроші тримаєш.
Так? То що той мужик мене обікрасти хоче?
Видіння грошей не крадуть, але втрата дійсно на тебе чекає.
Що ж мені тепер робити? Ми ж стільки років відкладали по копієчці.
Тричі переклади гроші в різні місця. Маєш на це лише 3 дні. Не зробиш, як я скажу, втратиш не тільки гроші, а й рідних.
Від бабусі Віктор примчав додому як на крилах, адже що могло бути легше, ніж тричі перекласти гроші з місця на місце. Чоловік вирішив не зволікати і зробити це негайно.
Але коли він поліз у сховок, несподівано з'ясувалося, що грошей там вже немає. Віктор вирішив, що, можливо, його дружина Тетяна переклала гроші в інше місце, тож кинувся перевіряти всюди, де тільки міг.
Таня, іди швидко сюди.
Вітя, а що трапилось? Ти чому все вивернув з шафи?
Скажи, ти куди наші гроші зі схованки переклала?
Я не брала, а чому ти питаєш?
Пропали гроші. Я поліз перевірити їх туди, а вони пропали. Геть, усі!
Вітя, давай заспокоїмось. Ну, пропали гроші, ну ніхто ж не помер.
Таня, ти себе чуєш? Стільки років по копієчці, щоб нарешті того старого курця на нормальну машину поміняти. Я пахав як проклятий, економив на всьому.
Знаєш, Вітя, я теж їх відкладала. Манікюр тільки на свято. І взагалі я з заказами з кухні не вилажу. Щоб копійку заробити, я світу білого не бачу.
Але якщо ти не брала, я не брав, хто тоді?
Я не знаю. Я весь час на кухні, а чужих у домі нікого не було.
Отож бо й воно. Чужих не було. Тільки ти, я і Тарас. Значить, це синок нас обікрав.
От тільки не смій думати на сина.
А я думаю, що нарешті докотився наш синок. А я попереджав, що таке буде. Хай він мені тільки з'явиться.
Віктор і раніше підозрював, що син пустився берега. Хлопець дивно одягався, наробив татуювань, і тепер чоловікові було очевидно, що хвилювався він не дарма.
Так, не чіпай. Я зараз суп нагрію. Це на замовлення.
А я думав, ти вже в ресторані поїв. Да, синку? Ти ж тепер розбагатів?
Я? Ти про що? В мене ні копійки.
І куди ти гроші ті подів, що у нас з матір'ю поцупив?
Я не брав ніякі гроші. Ти що, в маразм впадаєш?
Ти як з батьком говориш, щеня? Кажи, де гроші?
Руки прибери, бо я теж заспокоїти можу. Я не брав ніякі гроші.
Вітя, я ж тобі казала, він не брав ті гроші.
Таня, відійди. Скільки ти можеш його захищати? Дозахищалася вже, злодій виріс.
Заспокойтеся обоє.
Хай гроші поверне, сволота мала.
Я пішов звідси.
Синку, ти куди?
Куди-небудь, поки він до тями не прийде.
А ну стій, шмаркач! Я тебе не відпускав!
Вітя, я прошу тебе, заспокойся.
Таня, ти не розумієш, гроші потрібно вернути зараз, немає часу чекати.
Віктор пам'ятав слова бабусі, що у нього є лише 3 дні, аби запобігти біді у його родині, тож він був налаштований рішуче, але наздогнати сина йому завадив той самий загадковий незнайомець у чорному одязі. Віктора так налякало те, що йому знову примарився невідомий чоловік, що він не став наздоганяти сина і повернувся додому.
У друзів переночуєш. Синку, добре, що подзвонив. Я все розумію.
Скажи йому, щоб гроші вернув. Ти все чув?
Вітя, він каже, що не брав ті гроші.
Ага. Тому і з дому втік. Гроші вкрав. Напевно, витратив усі, можливо, навіть на наркотики.
Тарас не наркоман і не злодій. Ти вже через ці гроші геть розум втратив. Треба ж розібратись.
А ти права. Треба розібратися. Я у поліцію дзвоню. Хай розбираються.
Вітя, прошу тебе, тільки не це. Він же наш син. Я впевнена, що Тарас не крав, навіть якщо б це був він. Треба ж якось сімейні справи без поліції вирішувати.
А можливо, ти права. Я спробую інакше.
Звісно, чоловік хотів повернути свої гроші, однак він пам'ятав бабусині слова, що загадковий незнайомець – то попередження про більшу біду, ніж фінансові втрати.
Сідай.
Тож Віктор знову приїхав до бабусі по допомогу.
Бачу, зникли гроші.
Так. Прямо вчора зразу хотів зробити так, як ви казали. Заліз у схованку, а грошей нема.
Грошей цих ти більше не побачиш.
Та грець з ними, з грошима. Мене хвилює син. Це він їх вкрав, але чому? Навіщо? Може, він вліз у велику халепу?
Чоловік той знову тобі ввижався.
Так. Але ви казали, що це попередження. Я за сина хвилююсь. Що мені робити?
Катю, принеси сюди ніж, миску і кружку води. Бери ножа. Лий воду по лезу в миску. Бачу жіночу руку зі старовинним перстнем з великим чорним каменем. Жінка та гроші взяла.
То це не Тарас?
Ні, кажу ж, шукай жінку зі старовинним перснем і чорним каменем, бо через той камінь біда прийде. А з сином своїм помирись. Він хороший хлопець.
Добре, дякую.
А що з тим мужиком?
Зараз перстень треба відшукати. І як швидше. А якщо той чоловік знову привидиться, знай. Біда до твоєї сім'ї вже зовсім близько підійшла.
Віктор був радий дізнатися, що Тарас не злодій, але його мучили думки про те, хто ж насправді та жінка, що поцупила їхні гроші. Він навіть перевірив вдома усі прикраси дружини, але нічого схожого на старовинний перстень, про який говорила бабуся, так і не знайшов. Чоловік навіть не уявляв, де його взагалі шукати. Того ж вечора Віктор вирішив сам зателефонувати синові та перепросити його за все. Врешті Тарас пробачив батька, і наступного дня він мав повернутися додому.
Давай ще одну діставай. Тарас не сам буде. З дівчиною. Знайомитись приведе.
Сподіваюсь, хоч вона нормальна, може, мізки йому на місце поставить.
Мам, тату, ми прийшли.
Давайте на кухню відразу. Прошу тебе, будь привітним. І давай без оцих твоїх зауважень. Не позор сина.
Знайомтеся, це Ярослава. Яся. А це мої батьки, мама Тетяна Олегівна.
Привіт, я Яся. Дуже приємно.
Це вам.
Дякую.
І тато.
Віктор Васильович.
Прошу, сідайте. Тарасе, запрошуй Ясю. Ти сюди. Яся, прошу, сідайте. Не соромтеся. Будьте як вдома. Вікторе, сідай.
Коли Віктор побачив на руці Ярослави перстень із чорним каменем, у нього виникла підозра, що це саме той перстень, про який говорила бабуся. Однак Ярослава була у них вперше, тож чоловік не наважився звинувачувати дівчину у крадіжці.
Віть, ну як тобі Яся Тарасова?
Яке їхало, таке здибало. Ну от що це за вид для дівчини?
Знаєш, вона мені теж з першого разу не сподобалась. Я сьогодні продивилась. Нормальна ніби дівчина. Ну так. Вигляд трішки незвичний. Але зараз так модно. Перебісяться обоє.
А коли це ти їх раніше бачила?
Не хотіла тобі казати, але я їх ледве не застукала пару тижнів тому.
Тут у нас вдома?
Угу. Зустріла вже у дверях. Зашарілися обоє. Щось там почали про конспекти мені лепетати. Знаю я, які в них тут конспекти. Добре, що я на півгодини раніше додому не повернулася, а то якось невдобно получилось би.
Тепер мені все ясно.
А ну вставай! Ти не чуєш? Ти кого в хату привів?
Та що за нафіг?
Ти знав, що ця твоя Яся гроші нас потягла?
Ти на своїх бабках геть розум втратив!
Вітя, заспокойся! Може, це не вона.
А хто? Ти? Чи може він?
А може, це ти їх потратив і тепер винних шукаєш?
Ах ти щеня! Я тобі зараз як дам!
Ой, та що ж це робиться?
Мама, тобі погано?
Присядь, присядь.
Мама.
Що тобі? Водички?
Минуло 2 дні після тієї сварки, а батько із сином усе ще були на ножах. Віктор був переконаний, що гроші взяла Ярослава, але Тарас продовжував захищати свою дівчину.
Ей, шановний! Заждіть!
Побачивши знову загадкового незнайомця, чоловік кинувся його наздоганяти, однак той немовби розчинився у повітрі. Того вечора Віктор із дружиною мали йти до кумів на день народження, але настрій після чергового видіння у чоловіка був геть не для свята.
Вітя, де ти ходиш? Ми запізнюємось. Давай швиденько переодягайся. Віть, та що з тобою?
Таня, тут таке. Мені один мужик вважається всюди. З'являється і зникає. Я навіть був у ясновидящої. Соромно все тобі розказати,
У тої сліпої? І що вона тобі сказала?
що буде лихо, що спочатку гроші зникнуть, а потім з кимось із нас щось трапиться. І цей мужик попередження.
А як він виглядає, той мужик?
Я його обличчя роздивитися не можу. Він у пальто такому старомодному, шляпі і шарф на ньому білий такий.
Віктор вже пожалкував, що розповів дружині про свої видіння. Він помітив, що його зізнання дуже налякало Тетяну.
Таня, а де ті сережки з діамантиками, що я тобі на річницю дарував?
Десь тут мають бути.
Та ні. Немає їх. Що тепер ще й сережки пропали?
Заходь, заходь. Так. Та не переживайте, я ж тобі казав, вони поїхали на днюху.
Ага, явилися, не запилилися.
Ой, Ясь, ти вже вибач, нас іноді бувають тут такі перформанси.
Ти тут з мене ідіота не роби. Хай твоя Яся поверне все, що вкрала.
Що? Вітя, ну хіба так можна?
А красти можна? Спочатку гроші, тепер ще й сережки. Гарну дівку ти собі сину завів. Ну все, я дзвоню в поліцію, хай розбираються.
Вітя, Тарас, я вас прошу.
Та я в вас не брала нічого.
Ясь, завжди, я з тобою!
Вітя, що ти накоїв? Він же тепер не повернеться!
Чоловік був геть розгублений від скандалу, що стався у його родині, і не знав, що йому робити. Віктор був упевнений, що втрачає сина через його подружку-злодійку. Як повернути Тараса у сім'ю і до тями, він не знав. До того ж, знову й знову чоловік бачив того дивного незнайомця, і це дуже його лякало. Віктор зрозумів, що без бабусі йому не розібратися зі
Доброго дня.
Сідай, я чекала на тебе.
своїми проблемами.
Той чоловік, що тобі являється, то дух покійника.
Якого ще покійника?
Ти його не знав. Дух ще зранку тут. І він хоче попередити про страшну небезпеку. Твоя родина на порозі великої біди.
Та куди ще більше?
Він каже, що біда загрожує усім трьом. І тобі, і дружині, але найперше синові.
Та за що нам це все?
Все через той перстень з чорним каменем. Його спочатку подарували, а потім назад повернули, а цього робити не можна.
Це все Яська. У неї той камінь. Клята дівка.
У вас в сім'ї це не перше повертати подарунки. Он і сорочку ти свекру назад повернув.
Я ж не знав. Я її заберу.
Ту сорочку ти не носив, від неї проблем не буде. Головне, з перснем розберись, бо він старовинний і зберіг у собі спогади про якусь біду.
І що мені робити?
Перстень треба викинути в річку, промовивши тричі. Те, що прийшло бідою, нехай піде за водою.
Те, що прийшло бідою, хай піде за водою.
Поспішай, часу мало, ти ще можеш встигнути. Але тепер все тільки від тебе залежить.
Дякую, дякую.
Дорогою додому Віктор намагався придумати, як знайти Ярославу і забрати у неї злощасний перстень. Адже після того скандалу син не хотів із ним спілкуватися і не відповідав на дзвінки.
Тань!
Вітя, обережніше.
Таня, ти теж його бачила?
Кого? Тут нікого не було.
Він секунду тому тут сидів. Ну цей, в пальто з білим шарфом. Скажи Тарасу, хай негайно їде сюди. Я не жартую.
Алло, синок? Що? Де? Він живий? Гаразд, зараз виїжджаємо.
Що сталося?
Дзвонила Яся. Тараса сильно побили, швидка везе його в реанімацію.
Поїхали, швидко!
Усю ніч Віктор із дружиною та Ярослава просиділи біля відділення реанімації. На ранок лікарі відправили їх додому чекати на новини, якими вони не були.
Той лікар казав, що Тарас бореться. Ця доба буде вирішальною.
Лікарі роблять все, що можуть. Треба надіятися на краще.
Яся, а звідки в тебе оцей перстень?
А та це я в переході на розкладці купила. А що?
А ти можеш мені його віддати? Це звучить дурнувато, але просто повір. Це може врятувати Тараса.
Так, звичайно. Беріть все, що завгодно, тільки б він одужав.
Віктор одразу ж поспішив до найближчої річки, щоб втопити клятий перстень. Нарешті він знайшов маленьку ополонку і, сказавши слова наговору, кинув небезпечну прикрасу у воду.
Хай піде за водою.
Зробивши усе, як радила бабуся, Віктор був упевнений, що тепер Тарас одужає. Але наступного дня з'ясувалося, що ритуал не допоміг.
Може, це був не той перстень.
Взагалі не розумію, до чого тут він?
Сліпа сказала, вся біда йде від перстня з чорним каменем. Його треба втопити, і все піде на лад.
А з чого ти вирішив, що це Ясин перстень?
Точно. Він має бути старовинний, а цей з переходу. Якщо його не втоплю, ми втратимо сина.
Старовинний, кажеш? Ходімо мерщій додому.
Вдома Тетяна зізналася, що у її минулому були таємниці, про які Віктор навіть не здогадувався.
Мені було тоді 18, і я була дурепа. Закохалася у Жеку. Красень бандит. Додала я тоді сивини батькам. Це перстень мого діда. Він недорогий, але старовинний. Вкрала його, щоб подарити жениху.
У тебе був жених бандит?
Кажу ж тобі, я була тоді дурепою. Ледве заміж за нього не вискочила. Але Жеку посадили тоді аж на 18 років.
Ого, що він накоїв?
Вбив нашого сусіда. Через мене. Дядя Володя інтелігентний був і зробив мені зауваження, що я курила на сходах. А Жека забив його до смерті. Ти коли сказав мені про шляпу і білий шарф, я зразу подумала про дядю Володю. Адже він був тоді в той день.
Це так історія.
Це ще не все. Женя відсидів і місяць тому заявився до мене. Приніс мені ось цей перстень, який носив при собі усі ці роки. Ну і віддав мені, приплівши якусь романтичну історію.
Так, і що ти?
Ти тільки не подумай. Я йому сказала, що в мене є ти і Тарас. Навіщо мені колишній зек? Мені ж не 18 років. Але Жені потрібні були гроші, щоб якось влаштуватися у новому житті. Ну і я дала йому трохи з тих, що ми відкладали.
Як ти могла?
Зрозумій, я досі почуваюся винною, що він сів тоді через мене.
Так, а де інші гроші?
Вітя, я така дура. Потім він почав мене шантажувати. Казав, що зробить щось тобі і сину. Я віддала йому усе, усе, навіть сережки, які ти мені подарував. Та йому все мало і мало. Я думаю, Тараса він побив.
Так. Я знаю, що робити. Дай сюди ці персти.
Віктор викинув перстень у річку із наговором, як і наказувала бабуся. Наступного ж дня після ритуалу Тарас прийшов до тями і почав поступово одужувати. Колишній наречений Тетяни дивним чином зник і більше ніколи не з'являвся у їхньому житті. Бабуся говорить, не можна приймати назад подарунки, які подарував колись сам, особливо якщо це старовинні прикраси, адже вони зберігають у собі як хороші спогади, так і недобрі, і можуть накликати біду у ваш дім.